Привіт, друзі! Показую, як зручно і швидко користуватись телефонним довідником. Натискаємо на посилання або переходимо в групу. Не забуваємо приєднатися до цього каналу. Бачимо різні телефони в будь-якому порядку, не по алфавиту. Набрані. Натискаємо на три крапочки, пошук. Зараз нам вилізає клавіатура, переходимо на українську і вбиваємо там, скажімо, ремонт. Шукаємо якийсь ремонт і натискаємо на лупу синеньку. Так, натиснули, отримали результат і списком. Оп, нажали, і весь цей результат бачимо на екрані цілком. Везде у нас ремонт, ремонт, ремонт пральних машин, ремонт холодильників, швейків і так далі, телевізорів і прочее. Давайте зробимо більш вузький пошук ремонт, скажімо, швейної техніки. Набираємо, опять натискаємо внизу на лупу швейних машин, так, натискаємо, отримали результат і списком. Опа, получили, отримали. Так, тепер давайте спробуємо знайти холодильники, ремонт холодильників. Прибираємо все, що ми там наклацали до цього. Так, швейні машини прибираємо і набираємо холодильники на клавіатурі. І натискаємо знову на лупу, на пошук. Отримали і списком, натискаємо списком. Ось, получили, отримали вже результат по ремонту холодильників. Ось так і працюємо. Дуже швидко, зручно.